Припинити торгівлю з окупованими територіями та покарати винних у розгоні блокадного редуту у Кривому Торці на Донеччині. Такі звернення до керівництва країни ухвалили вже 6 обласних рад. Рівненська, Чернівецька, Тернопільська, Волинська, Івано-Франківська та Львівська зробили це напередодні. Ще в чотирьох – на Вінниччині, Сумщині, Хмельниччині та Черкащині такі звернення планують ухвалити сьогодні. Це реакція облрад на акції протесту, що розпочалися по різних куточках країни. Активісти виходили під стіни обладміністрації та СБУ із шинами і закликали депутатів звернутися до вищої влади. Нагадаю, в понеділок поліція затримала 43 учасники торгової блокади на станції Кривий Торець у Донецькій області. Напередодні в СБУ повідомили, що в усіх арештантів звільнили. Після ретельної перевірки в затриманих виявили у відомстві вогнепальну зброю, гранати та коктейлі Молотова, стверджують у поліції.